Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами четвертий урок, і ми говоримо про те, як перетворити проблему у задачу. Тут є такий дуже цікавий момент. Перш за все, важливо усвідомити, що потрібно діяти. Наш з вами мозок така цікава штука, що еволюційно наша з вами задача полягає у виживанні. І та точка, де ви є зараз, для мозка вона найбезпечніша і найкраща, тому що ви до сих пір живі. Якщо ви хочете змінювати своє життя і переходити на якийсь інший новий рівень, і ви не знаєте, що там, а це нормально, тому що якщо ви на одному рівні, то другий рівень вам не видно, він вам невідомий, мозок це сприймає як небезпеку. Він не розуміє, що там буде, він не знає, до чого готуватися, і для нього набагато краще втримати вас на місці, ніж дати вам можливість рухатися туди, де, можливо, вас чекають якісь серйозні небезпеки для вашого життя. Тому, як з цим справлятися? Тут немає абсолютно ніякого іншого шляху, ніж просто діяти. На етапі планування ви вмикаєте мозок, ви думаєте, де ви хочете опинитися, для чого вам там бути, які кроки ви будете робити для того, щоб туди дійти. Коли у вас є готовий план, ви мозок відкладаєте в сторону і починаєте просто діяти. Кожен день рухаєтеся відповідно до свого плану. У мене та сама історія відбулася з моїм курсом. Мені дуже страшно насправді цей курс запускати, мені дуже страшно розповідати всі ці речі, які я розповідаю. Тобто суть не в тому, що <laughs> просто розповісти мені не страшно. Да? Я починаю аналізувати реакції, починаю аналізувати, а що буде, коли люди дізнаються про цей курс, а що станеться з моїм життям, коли цей курс запуститься і підуть якісь наслідки. Я не знаю, як це буде, тому мені набагато комфортніше нічого не робити, лишитися на цьому місці. І буквально кожного дня я стикаюся з цим своїм супротивом внутрішнім. Я відкладаю запис відеолекцій, я займаюся чимось іншим, у мене з'являються якісь інші нагальні справи, або мені просто взагалі нічого не хочеться робити настільки, що я не можу змусити себе встати з ліжка. І все це мозок робить для того, щоб не вести мене в ситуацію, де я зіштовхнуся з чимось невідомим для мене. Тому це нормальна ситуація для всіх, це просто дуже така класична історія. Давайте рухатися по нашому уроку. Отже, різниця проблеми та задачі. Якщо ви пам'ятаєте класичні дитячі наші шкільні задачі, ну як там звучить, да, там у Маші і Оксани є 9 яблук, і їм треба їх поділити. Да? Як це можна зробити? І я подумала, що якщо перевести задачу, ну, проблему навпаки, да, то там буде обов'язково якийсь такий емоційний зашквар. Типу, бідні діти не можуть наїстися, тому що їм не вдається поділити яблука, вони голодні, Оксана плаче, Марійка там, я не знаю, Оксану б'є, тому що вона хоче всі яблука, і це така трагедія, всі навколо страждають. От приблизно так у нас виглядає з вами наші проблеми. Ми їх заряджаємо певними емоціями, і вони від цього стають якимись такими дуже великими і неможливими до вирішення. Да? Коли ми прибираємо емоційний заряд, залишаємо просто саму ситуацію як факт, ми можемо з нею працювати. Але ми не можемо просто виключити свої емоції і сказати: окей, тут я емоції не відчуваю. По-перше, це буде не екологічно для вас, по-друге, це буде не дієво, не ефективно, тому що саме наші емоції штовхають нас на вирішення наших проблем. З одного боку, да, вони заважають, з іншого боку, вони допомагають. Чому вони заважають? В основному тому, що ми не вміємо їх проживати. Ми десь так, знаєте, їх наполовинку залишаємо, десь ми їх відчуваємо, десь ми від них відволікаємося. І це такий якийсь безкінечний процес. Коли ми з вами відчуваємо певні емоції, нам потрібно навчитися їх проживати якісно і глибоко. Що робили наші батьки в дитинстві, коли у нас ми падали, починали плакати, або коли у нас щось ставалося, ми там плакали, кричали, злилися. Вони або нас відволікали, або на нас кричали, що там злитися не можна, ану сиди тихо, ану будь спокійний, плакати це неправильно, і <laughs> формували з нас таких, знаєте, тун-тун-тун роботів. І ми це втілюємо в нашому теперішньому житті. І ми часто не зовсім розуміємо, що нам з нашими емоціями робити. Ми намагаємося реагувати так, як нас навчили батьки в дитинстві. Десь потім у нас закінчується терпіння, ми впадаємо в якісь такі зовсім стани складні. І така от безкінечна якась історія. Але насправді емоції – це дуже-дуже класні наші помічники. І єдине, чого вони від нас хочуть, це щоб ми почули самі себе. Все. Ну, тобто, от все. І ми включаємо оце самослухання і починаємо активно себе слухати, відчувати, що з нами відбувається. Отже, в якийсь момент щось сталося, да? Чи просто зранку тренуйтеся це робити. Що я зараз відчуваю?
Називайте це, відчувайте це в тілі, як це відчувається в тілі. Це відчувається як якесь звуження, як якесь ніби вас стискає, чи це відчувається, як ніби вас розпирає. Знаєте, коли ми злі, то нас просто так от і нам здається, що ми просто стаємо якісь більші, ширші, да? Нам хочеться все, весь простір зрушити навколо нас, щоб у нас було місце. От коли ми злі, то ми отак от розширяємося. Да? Коли нам сумно, ми звужуємося, ми стаємо ніби меншими, ми скручуємося, у нас є оця схильність до скручення в цю позу дитини, да? Тому що нам хочеться захиститися. Сум – це про захист. І ми відчуваємо, що у нас з тілом відбувається, і ми це все проговорюємо. От етап проговорення – це дуже важлива частина, яку ніколи не потрібно упускати. Якщо у вас немає проговорити кому окремої людини, там у вас немає психолога, чи у вас немає подруги, з якою ви можете про це поговорити, чи з партнером ви не звикли це обговорювати, проговоріть це самі з собою. Посадіть себе на стілець навпроти, або включіть собі камеру і поговоріть самі з собою. Це важко, це спочатку дуже незвично, дуже, так, знаєте, тригерно, але це дуже дієво. Розкажіть собі, що ви відчуваєте, чому ви це відчуваєте. Можете просто аудіозапис ввімкнути, якщо ви не хочете на себе дивитися. Да? Можете просто вголос проговорити. Дуже зручно і часто, набагато легше прописати. Тобто ви просто виписуєте те, що ви думаєте. Тоді у вас ніби умовно немає свідків, але ви проробляєте ту саму дію, яку важливо проробити. Да? Коли ви прописуєте, це все те саме, що проговорити. І воно дуже ефективно. Випишіть <clears throat> все, що ви відчуваєте, чого ви це відчуваєте, як давно ви це відчуваєте. І ви будете здивовані, да? Ви можете навіть записати щось, що ви самі від себе не очікували, що ви не думали, що ця проблема, що її корінь лежить ось там. Але якщо ви будете відверті з собою, ви можете дуже цікаві речі відкрити про те, що ви відчуваєте, про ці свої проблеми, чому воно саме так. В той момент, коли ви виписали, як ми розуміємо, що наша емоція, вона прожита, нам стає легше. От буквально у нас є таке відчуття, ніби ми зняли з себе якийсь груз. Ніби я фух, можу видихнути нарешті, у мене якийсь простір всередині мене новий з'явився. І я не знаю, банально чи ні, смішно чи ні, але реально непроживання емоцій, воно на енергетичному рівні виглядає як засмічення.
Усі наші накопичені непрожиті емоції, вони нікуди не діваються, вони залишаються тут всередині, і ми з вами виглядаємо як такий великий цей смітник, <laughs> такий, знаєте, без сортування, а там торчить шматок банана, там пластика, там, я не знаю, щось іще. І все оце ми з цим всім ходимо. Коли ми проживаємо, проговорюємо свої емоції, вони з нас виходять, і наш простір очищується. І нам з вами набагато легше енергетично, фізично, емоційно, по-всякому. Тому це такий дуже важливий момент, запам'ятайте. Отже, після того, як ми нашу емоцію прожили, ми приступаємо до нашої проблеми і перебудовуємо її у задачу. Це виглядає дуже просто і це дуже ефективно. Проблема: я мало заробляю, мені не вистачає на життя, мені не вистачає на те, що я хочу, мені не вистачає на поїздки, мені не вистачає на там якісь радощі для дітей, у кожного там свої, на комуналку і так далі. Задача – заробляти більше. Далі йдуть різні варіанти рішення цієї задачі. Да? Тобто ви можете звільнитися, знайти іншу роботу. Ви можете підвищити ефективність вашого бізнесу, якщо ви займаєтеся чимось самостійно. Ви можете на роботі попросити про підвищення або про підвищення по сходинках, да, вашої фірми, або про підвищення зарплатні. І рішень взагалі є дуже-дуже багато. Як зрозуміти, що це рішення вас влаштовує? Коли ви приймаєте рішення, яке вам підходить, яким ви задоволені, ви відчуваєте, знову ж таки, розширення. Взагалі, працювати з тілом дуже-дуже обов'язково, вчитися відчувати своє тіло дуже обов'язково, тому що саме тіло вам дає розуміння, ви в правильному напрямку рухаєтеся чи ні. Якщо мова йде про прийняття рішень, про яке ми зараз з вами говоримо, да, правильне рішення – це розширення, неправильне рішення – це звуження. І ніхто інший вам не скаже у вашому житті, це конкретне рішення є правильним чи ні, але ваше тіло, воно завжди знає відповідь. Якщо ви відчуваєте енергетичний підйом, якщо ви відчуваєте, що вам стало легше, що вам стало тепліше, що вам стало просто... Ви видихаєте, да? Значить це рішення для вас правильне. Якщо ви відчуваєте, що вас щось звужує, що вас ніби щось стискає, ви ніби зменшуєтеся, вам тісно, вам некомфортно, ви ніби сидите на якомусь тому стільці, який вам незручний, Холод – це також відчуття звуження. Да? Значить, це рішення вас чомусь не влаштовує. Потрібно сісти і подумати, чого це рішення мене не влаштовує і яке мене влаштує. Коли ми з вами знайшли те рішення, яке нас влаштовує, ми переводимо задачу у ціль. Між задачею і ціллю різниця у тому, що ціль має конкретні вимірні характеристики. Тобто задача заробляти більше грошей, а ціль заробити 1000 євро за місяць. Відчуваєте, да? Тобто у вас з'явилася конкретна цифра і в розмірі, в сенсі часу, і в сенсі кількості. І вашому мозку тоді набагато легше рухатися до реалізації цієї цілі, цієї задачі, да? Тому що він знає конкретно. Але цього конкретно <laughs> недостатньо, тому що у вас є місяць, у вас є якась там певна сума, да? В нашому випадку це 1000, вона якась така велика. Вам треба зрозуміти, як кожен день рухатися до вирішення цієї, до здійснення цієї цілі. І тому на кожен день у вас мають бути розписані маленькі цілі, які будуть вас, зрештою, і приведуть вас до тої великої цілі. Тому кожну ціль ми розписуємо на маленькі цілі, доки у нас не буде розписано воно настільки детально, що ми знаємо, я зараз встаю і я йду робити ось це. Якщо ви розписали свою ціль і ви все ще не знаєте зараз, у цій точці, в цю секунду, що вам робити, ваша ціль не є розписана повністю. Вона має бути розписана настільки детально, щоб в кожний момент часу ви знали зараз, що я маю робити для того, щоб ця моя ціль реалізувалася. Для того, щоб вам було легше, я вам пропоную використовувати техніку побудови цілей SMART. Вона перекладається як... Вона має 5 складових, і кожна ця складова, вона перекладається. Тобто S – це Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time-Bound. Конкретна, вимірна, досяжна, актуальна, обмежена часом. Отже, ваша ціль, перш за все, ви її перевіряєте на актуальність. Чи зараз вона вам актуальна? Якщо вона вам зараз актуальна, вона має бути досяжна. Чи можу я її зараз реалізувати? Якщо я її можу зараз реалізувати, вона має бути конкретна. Тобто, от, щоб ви розуміли, коли ви її реалізуєте, що зміниться. Да? Як ви відчуєте, що ви цю ціль реалізували? Це її конкретність. Вимірна, в неї мають бути якісь свої цифри, да? Типу 1000 євро – це вимірна. Заробляти більше – це невимірна.
І обмежена часом, коли я її виконую. Да? Тобто кінцева точка, скільки мені потрібно часу для того, щоб реалізувати цю ціль. Кожну із цих смарт-цілей можна розбивати на менші смарт-цілі, в залежності від того, наскільки вона у вас велика. Да? Тобто там переїхати в іншу країну, то вам потрібно визначитися з країною, визначитися з мовою, роботою, житлом, дізнатися про деталі життя в країні, дізнатися про медичне страхування, школи, садочки, якщо у вас є діти, якісь там, я не знаю, соціальні виплати, медичне страхування і так далі, так далі, так далі. Да? І вам кожну із цих цілей треба розписати іще детальніше, як я буду вчити мову, за скільки часу я її вивчу, помісячно розписати, да, що я за кожен місяць буду вивчати, потім потижнево розписати, що я за кожен тиждень буду вивчати, і так далі, і так далі, і так далі. І ми розписуємо, кажу, до того моменту, доки ми, от зараз я встаю, і я знаю, що я маю йти робити. Якщо задача не вирішена, що нам робити? <laughs> Що нам робити? Сісти і плакати? Це теж варіант, насправді. Якщо ви стикаєтеся з тим, що до якоїсь своєї цілі ви не дійшли, і вам від цього сумно, сісти посумувати і поплакати – це нормально. Позлитися – це нормально, бо, я не знаю, випустити весь цей пар відповідно того, що ви доклали зусилля, а вони чомусь не привели вас до результату, це нормально. Але дуже важливо пам'ятати, що не завжди, по-перше, все залежить від нас. Да? Якщо згадати ковід, якщо згадати війну, то ми до цього з вами готові не були. І дуже багато в кого їхні задачі, цілі, ну, якби не змогли через це реалізуватися. Да? Десь ми самі якби не дожимаємо, не доводимо до кінця початі справи. І тут важливо не гризти себе, тут важливо просто змиритися з цим, сказати собі: окей, зараз я цю ціль не виконав, що із тієї точки, де я зараз, мені потрібно далі робити. Після того, як я прожив свої емоції стосовно того, що відбувається, да, я далі знову приступаю до плану. Просто, просто. Колись я прочитала таку, знаєте, малесеньку історію у Фейсбуці, вона просто змінила моє життя реально. Там була така повчальна історія. Батько з сином разом щось ремонтували, і у сина посипалися гвіздки на землю. І син почав: ой, пробач, тато, пробач, зараз я не хотів, я не хотів. І тато його зупиняє в моменті, і він йому каже: зупинися, спокійно. Коли ти щось накоїв, коли щось сталося, Тобі просто потрібно сказати, ну, в даному випадку, да, у мене посипалися гвіздки, я їх зберу. І син такий каже, і все? Тато каже, і все. От нам з вами дуже важливо цьому навчитися, <laughs> мене просто пробиває там зараз на сльози, наскільки ми з вами звикли, да, принижувати себе в зв'язку з тим, що у нас не виходить, постійно себе критикувати, постійно перед всіма вибачатися, що ой, я такий незграба, я такий нездара, у мене то не вийшло, то не вийшло, комусь щось пояснюємо, чому ми до сих пір не мільйонери і так далі. Да? Коли просто потрібно <laughs> брати і діяти, все. У мене гвіздки посипались, я їх зберу. Я їх збираю, і все, і йду далі, і нічого не сталося, немає ніякої трагедії. Ми самі собі ці трагедії створюємо, ми їх проживаємо, ми тратимо на це просто величезну кількість нашого ресурсу, і це нормально, що потім у нас не виходить дійти до наших цілей, тому що ми наш ресурс просто зливаємо, наш ресурс, він дуже цінний. Нам важливо навчитися його ефективно ним розпоряджатися, тому що він обмежений. І якщо ми будемо його тратити на оці вибачання, на ці постійні якісь виправдовування перед іншими, ми просто більше нічого не встигнемо. Отже, коли ми якусь ціль не виконали, ми аналізуємо, чому ми її не виконали, що в нас сталося, переписуємо ціль заново або виписуємо нову ціль, якщо ця ціль вже не актуальна, і знову починаємо до неї рухатися. Все так само. Тобто, щось у нас не вийшло, ми, якщо нам потрібен час, взяли паузу, відпочили, далі ми проаналізували ситуацію і продовжуємо знову по тій самій схемі. Пишемо, виписуємо задачі, виписуємо цілі і вперед. Домашнє завдання. Виберіть одну для вас актуальну проблему, вона не мусить бути якоюсь там прям дуже великою. Виберіть таку, щоб ви відчували, що вам буде приємно її вирішити, да? Тобто вона для вас достатньо серйозна, достатньо актуальна, але при цьому вона якась не дуже велика. Якщо ви зараз собі виберете в моменті цілі, на яку вам треба рік на виконання, да, то небагато шансів, що ви в рамках цього курсу до цієї цілі дійдете. Виберіть таку ціль, яку вам потрібно там виконувати помірно невелику кількість часу. Визначайтеся з цим самі, наскільки для вас це актуально, наскільки для вас це важливо. Отож, пропрацьовуємо емоції, даємо собі відчути, прожити повністю всі емоції, які ми в зв'язку з цією проблемою відчуваємо, переводимо проблему у задачу, а задачу вибудовуємо у формі смарт-цілі, як її вирішити.
І вирішуємо її. І я вас дуже прошу, зробіть це. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це змінить ваше життя, наскільки це актуально, круто для вас, просто зробіть вирішіть одну якусь вашу проблему. Просто це зробіть. Пообіцяйте мені, що ви це зробите, і зробіть це. Я вас дуже прошу. Ви побачите, наскільки вирішення якоїсь маленької задачі відкриє у вас дуже багато ресурсу на вирішення інших задач. І пам'ятайте, знову ж таки, ви собі ціль, після того, як ви собі прописали ціль, після того, як ви собі прописали всі кроки, ви мозок просто відкладаєте в сторону, поставили його на полочку і рухаєтеся по тим конкретним крокам, які ви собі виписали. Ви не аналізуєте нічого, ви не пояснюєте собі, чому сьогодні я не можу, ви не пояснюєте собі, що а може я якось неправильно вирішу цю задачу, мені треба її вирішувати по-іншому. Ні. Ви виписали, ви просто рухаєтеся по готовим крокам, от бездумно, як запрограмований робот. Все. Інакше ви до цілі не дійдете. Як тільки ви дасте своєму мозку можливість аналізувати, він вас заведе в такі чагарники, з яких ви не вийдете, і ваша ціль реалізованою не буде. Домовтеся з мозком, що ви будете аналізувати, що відбувається після того, як ви дійдете до цілі. От просто скажіть йому: я з тобою згоден, нам треба аналізувати все. Нам треба повністю все проаналізувати. Як тільки ми з тобою цю ціль виконаємо, ми як сядемо, як почнемо аналізувати, ми проаналізуємо весь світ. Але після того, як ми дійдемо до цієї цілі. Дякую, друзі, за увагу. Побачимось на наступному уроці.